Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Скоро березень місяць, багато огородників, так як і я, задумаємося, як ми будемо висівати насіння помідор на розсаду. Адже березень місяць – це самий сприятливий період для висіву насіння на розсаду помідор, які ми будемо висаджувати у відкритий ґрунт, в неопалювальні теплички, в теплички з агроволокна. Тому, друзі, сьогодні я назву в своєму відео самі найсприятливіші дні для посіву насіння на розсаду помідор у березні місяці та поговоримо про деякі моменти, які так вас турбують. Насамперед, всіх турбує питання, що ж таке детермінантні і індетермінантні помідори. І поки ми це не розберемося, ви не будете знати, як же ж підійти до того насіння, яке ви вже купили. Що таке ж детермінантні і індетермінантні? Насамперед, різниця в тому, що детермінантні не пасинкуються, напівдетермінантні вони лише проріджуються, а індетермінантні помідори, їх обов'язково потрібно пасинкувати. Також детермінантні помідори, вони бувають надранні, ранні і середні. І зазвичай надранні і ранні вони низенькі. Надранні це бувають штамбові, які взагалі до 50 см мають висоту, а ранні мають 50-60 см висоту, а середні можуть мати 80 см до метра. Детермінантні сорти помідор, вони мають обмежене зростання, і їхній зазвичай вершок – це сформована плодова кість, і далі вони не ростуть. Оце заявлено, що вони мають 50-60 см росту. Оце вони виростають до цих 60 см і все, закінчується суцвіття. А індетермінантні сорти, вони мають необмежене зростання, тобто вони цвітуть і утворюють кисті саме із стебла. Ми ці індетермінантні сорти вже в кінці липня, у серпні місяці прищіпуємо верхівки через те, щоб вони більше не росли, адже вони можуть вирости і 2 метри, і 3. Ось перед нами чері, ми їх завжди багато заморожуємо на зиму. І вони можуть виростити до 3 метрів і плодоносити до кінця жовтня місяця. Так же само дебарау можна гарно заморозити, і вони мають до 2, до 2,5 метрів, як ви доглядаєте. Індетермінантні, вони також бувають і ранні, І середні, і пізні. Чому я стільки розказую про ці помідори? Адже, як сіяти насіння, нам треба знати, які сорти помідор до чого відносяться. Якщо ви купили касети, і їх там, наприклад, 30, 40, 50 ячейок у касеті, і ви всі ці сорти разом посієте, вам дуже важко буде їх доглядати. Через те, що від того, як зростають різні сорти помідор, по-різному вони сходять, по-різному їхня висота, і потрібно сорти висівати, якщо ви там купили, наприклад, по 5, по 10 насінин, садити краще в стаканчики. Якщо ранні сорти помідор вже плодоносять через 80-90 діб, то середньостиглі плодоносять через 100-120 днів, а пізні сорти плодоносять через 120-140 днів після висадки насіння. Тому, друзі, насамперед ми маємо з вами відкласти пізні сорти помідор, посіяти їх спочатку, потім сіємо пізніше середньостиглі, а ще пізніше ранні, адже раннім сортам саме більше потрібно 90 днів, це 3 місяці від дня посіву насіння. Також, друзі, є ще і колекційні сорти насіння. Тому я хочу подякувати пані Ганні з Тернопільщини, яка мені прислала колекційні сорти помідор. Дуже екзотичні, дуже гарно за них записано. Дякую вам дуже велике, пані Ганна. Будемо разом вирощувати і надіємося, що в нас вони будуть гарно плодоносити. Друзі, але перед посівом насіння потрібно його обов'язково перевірити на схожість. Всі етапи посіву насіння я розкажу в слідуючому відео. А лише на цей етап, який можна заздалегідь зробити, я хочу зупинитись в цьому відео. Як перевіряємо ми його на схожість? Насамперед проводимо калібровку насіння. Це ви знаєте, що таке калібрування. Це ми відбираємо, щоб насінинки наші були не лопнувші, не тріснуті, не погані, більш-менш однакові за розмірами. Це ми провели калібрування. Потім провіряємо на схожість. Різні є трактування, як провіряти на схожість. Наприклад, за допомогою солі. Це чайна ложка солі на півлітру води, бажано не холодної, ми її розчиняємо. І є трактування, що ми замочуємо насіння на 15 хвилин, а є трактування, що ми замочуємо насіння на 1,5-2 години. Ну, я склоняю, що за 15 хвилин ви нічого не побачите. Ось ми візьмемо насіння, і насіння в нас своє, то я можу для експеримента використати його. Розчинилася сіль, висипаємо насіння.
І це насіння у нас має простояти, я думаю, не менше годинку. Через те, що насіння, воно все ж таки після довгого зберігання від осені до цього часу, воно сухе, йому треба час просто набухнути. Поки закінчиться відео, ми подивимося, що із цього насіння лишиться на поверхні, а що впаде на дно. Те насіння, яке залишиться на поверхні, воно вважається, що воно не зійде ніколи. Його разом з водичкою треба зіляти і викинути, а яке впаде на дно, його можна висівати. Але обов'язково після соляного розчину його треба промити. Ось, друзі, в мене стоїть насіння годину. Як ми бачимо, пливає всього одна насінина, все інше насіння впало на дно. Ну, ми ще з вами подивимося на це інший сорт насіння. Ну, я що хочу сказати, я робила сама насіння, то я просто у воді його замочувала, і все насіння, яке спливало осінню, я його просто виливала і викидала. То я хочу надіятися, що схожість цього насіння мого має бути, ну, 99%. Я так надіюсь. Але це таке, природа вносить свої корективи, будемо дивитися, що буде із другою баночкою. Другий спосіб перевірки насіння – це ми кладемо на пророщування насіння. Ми кладемо насінину від насінини на марлючку чи на туалетний папір саме краще, чи на таку серветку. Насінинку від насінинки, бачите, на відстані, щоб ми бачили кожну насінинку, яка прокльовується. Ну, такий спосіб, якщо у вас не своє насіння, то краще вже проводити перед висадкою в ґрунт. То якщо ви будете пророщувати насіння, то, звичайно, такого вже способу і не потрібно робити. Для тих огородників, які користуються місячним календарем, поговоримо за терміни висіву насіння. Найкращі дні, коли можна висіяти в березні насіння помідор. Всі ми знаємо, якщо рослина дає плоди над землею, то висівається насіння у зростаючі дні, коли місяць росте. Коли ми висіваємо коренеплоди, то висіваємо насіння у ті дні, коли місяць спадає. Але ще обов'язково потрібно звертати увагу на знаки зодіака. Є знаки, які родючі, є середня родючість і є неурожайні знаки. Тому самі гарні дні для посіву насіння у березні місяці – це 13 і 14 березня. Це місяць росте у тільці, він вважається родючий знак зодіаку, рослини будуть добре плодоносити, будуть смачні плоди, плоди будуть і якісні, і будуть довго зберігатися. Також 17 число після 11:40 і 18 і 19 число до 21-32. Це місяць у раці. Місяць зростаючий у раці. Це самий родючий знак. Всі овочі, які посаджені саме у ці дні, в сузір'ї рак, вони будуть добре плодоносити, добре наростять кореневу систему і листову масу. І, звичайно, плоди будуть смачні і будемо мати гарні-гарні урожаї. Друзі, пройшло ось зовсім небагато часу, і ми, як звернемо увагу, то бачимо, що ще насінинки плавають. Ну, тут пройшло, мабуть, 5 хвилин, не більше. А багато вже опустилось на дно. То, як ви будете проводити в себе отаку процедуру, то, можливо, і півгодинки достатньо буде, щоб ви визначили схожість свого насіння. Я вам всім бажаю, щоб дійсно були дружні сходи, міцної вам розсади і гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!